Дорогі слухачі, ви всі знаєте та пам'ятаєте зайчика Тимка. Він дуже веселий, допитливий і любить стрибати високо-високо. Але головне, зайчик страшенно завжди поспішає. Так от, одного ранку мама дала зайчику кошик з морквинками і попросила віднести до бабусі. І сказала: "Зайчику, будь обережний, коли йтимеш через лісову дорогу. Спочатку зупинись, подивись ліворуч, потім праворуч, і тільки коли впевнишся, що немає машин, переходь". Зайчик кивнув, але вже думками стрибав десь далеко. Він весело пострибав стежкою, поки не дійшов до дороги. Аж раптом побачив іншу сторону і помчав. "Стій!" – почулось раптом. Перед ним зупинився маленький світлофорчик, добрий чарівник, який стежив за порядком на перехрестях. "Ти куди так летиш? Ти не подивився ні вліво, ні вправо, і кудись летиш?" Строго, але лагідно спитав світлофорчик. Я тільки на мить, я дуже поспішаю, зніяковів зайчик. Світлофорчик блиснув червоним і сказав: "Послухай, друже, дорога – це не місце для стрибків та ігор. Тут їздять машини, і навіть найшвидший зайчик може потрапити в біду". "Ой, а що ж мені робити? Я ж не водій, я не знаю правил", занепокоївся зайчик. "Я тебе навчу", усміхнувся світлофорчик і засвітив зелене світло. Правило перше. Завжди зупинись перед дорогою. Правило друге. Подивись ліворуч, а потім праворуч. Правило третє. Якщо немає машин, тоді можна йти. І найголовніше – переходь лише на зелене світло. Зайчик слухав уважно і кивав, а потім разом із світлофорчиком пройшов дорогу. Повільно, уважно і безпечно. А коли повернувся додому, він розповів мамі: "Мамо, я зрозумів, що через дорогу бігати не можна. Я знаю, треба зупинитись, подивитись, ніж потім шкодувати". Мама обняла синочка і сказала: "Мудрий мій зайчик, тепер ти можеш навчати й інших". І з того дня зайчик Тимко став помічником світлофорчика. Вони разом вчили усіх звіряток безпечно переходити дорогу.
Пам'ятай, навіть коли ти дуже поспішаєш, зупинись, подивись ліворуч і праворуч, і тільки коли впевнишся, що можна, тоді переходь. А ще краще слухай світлофорчика.